Добрий день, діти! Ми розпочинаємо наше музичне заняття. І я вам пропоную привітатись нашою знайомою піснею, яку ми з вами нещодавно вивчили. І вона називається «Давай дружить».
Давай дружить, бо день такий прекрасний. Давай дружить, бо сонечко в вікні. Давай дружить, бо всім навколо ясно, що другом легше восени навесні. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Давай дружить, веселі ігри грати. Давай дружить, до перемоги йти. Давай дружить, радіти і сміятись, бо з другом завжди веселіше у житті. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти.
Малята, а ви пам'ятаєте, який музичний твір ми слухали на минулому занятті? Правильно, він називався «Білочка». Давайте ще раз його послухаємо.
Діти, а ви знаєте, хто пише музику? Правильно, композитор. Ви зараз послухали музичний твір композитора Михайла Степаненко. А зараз я вам пропоную послухати ще один твір цього композитора, який називається «Бегемот». Ну що, допомогла вам музика уявити цю велику тварину? А хто з вас знає, що їсть бегемот і де він живе? Правильно, дітки, він їсть траву і живе в Африці. Хлопчики і дівчата, я вам пропоную послухати нову пісню, яка називається «Зростали ми в садочку». Дітки, слухаючи цю пісню, зверніть увагу на характер цієї пісні і обов'язково на слова.
В садочку ми зростали, щасливими були. Садочок свій любили, любили й берегли. Найкращий наш садочок назавжди прощавай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Прощатися з садочком прийшла, прийшла пора. Улюблений садочок лишає дітвора. Найкращий наш садочок назавжди прощавай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай.
Яка пісня за характером? Весела чи сумна? Так, дітки, пісня сумна, бо вона про прощання з дитячим садочком. Ви чотири роки ходили в дитячий садок, а зараз ви випускники. Ви не будете ходити до садочка, а підете у вересні до школи. Але не сумуйте, ваші іграшки будуть вас чекати, і ви завжди можете прийти у гості. Давайте ми зараз з вами вивчимо перший куплет пісні і приспів. В садочку ми зростали, щасливі ми були. Садочок свій любили, любили й берегли. А зараз приспів. Найкращий наш садочок назавжди прощавай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. І ще раз повторюємо слова. В садочку ми зростали, щасливі ми були. Садочок свій любили, любили й берегли. Найкращий свій садочок назавжди прощавай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. А зараз співаємо з музикою.
В садочку ми зростали, щасливими були. Садочок свій любили, любили й берегли. Найкращий наш садочок назавжди прощавай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Прощатися з садочком прийшла, прийшла пора.
Улюблений садочок лишає дітвора. Найкращий наш садочок назавжди прощавай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай.
Діти, я вас дуже прошу, коли у вас буде бажання, а у ваших батьків час, повчіть, будь ласка, другий куплет цієї пісні. А зараз настав час для нашої ритмічної вправи, яка називається «Варись, варись, борщику». Ви пам'ятаєте, великі овочі – це та, а маленькі – тіті. Приготували свої долоньки? Тоді починаємо. У вас ця вправа виходить з кожним разом все краще і краще. Дітки, я вам вдячна за увагу і бажаю здоров'я і багато усмішок. До побачення!